Доброго вечора, мої хороші, мої кохані діви. Сьогодні ми дивимось з вами ваш 2024 рік. Нагадую вам, що ви на каналі Української відьми, і у нас тут магія, езотерика, ворожіння, яснобачення. Все для вас. Не забувайте підписатись та подарувати мені подаруночок. Тисніть на кнопочку «Спонсорувати». А зараз ми дивимось діви. Ну що? 24-й. На що він такий і що він несе? Давайте. Почнемо рік з відстоювання власних кордонів. Я стою на своєму, гнучкості зовсім немає. Я знаю, я правий, я права, але щастя воно вам не принесе. Вам тут велика-велика порада. Прислухайтесь, діви. Завершіть рік чистками, очищенням простору, думок. Як хочете, можете чиститись. Повикидайте все зайве, життя з голови, людей з вікна не викидайте. <laughs> Колишніх також. Ви зрозуміли. Звільніться від всього, що ну не ваше. І захищайте все, що ви вже набули, нажили. Тому що цілий рік будуть на вас намагатись або атакувати, або відібрати, забрати стосунки, здоров'я, нерви, щастя. У вас дуже такий важливий сакральний період буде осінь. Переїзди, зміни місця роботи, зміни місця життя. Бажаєте ви цього чи ні, до речі? Просто доведеться йти далі. Ну, ви одні, самі по собі. У вас цілий рік таке відчуття, я один-одна. Ну, дівам дуже добре було подвох об'єднатися. Якщо у вас є, у діви є друг діва, то ви знайдете спільну мову саме 24-го року. Відкриється якийсь дар, талант, відкриються можливості, які були раніше закриті, заховані. Ви прям просто зрозумієте, хто ви, і будете над проблемами підійматись, самі організовувати людей, самі спрямовувати, вирішувати питання не тільки свої, але й оточуючих. Але дивіться, не буде бажання витрачати час на когось. От як не дає говорити і все.
Не дає. А не дає казати про що? Про те, що будь-які складності цього року, втрати, біль – це ваш шлях до істини, до того, які ви є насправді. Ви звернули трошки зі свого шляху або зупинились у цьому 23-му році. 24-й виведе вас туди, куди ви хотіли. Якщо ви початок року присвятите зціленню, лікуванню і не знайдете причини хвороби, вашого стану духовного, вашим настроям, якщо ви не знайдете причину, ви не зцілитесь. Ви до чогось прив'язані у минулому і тому не маєте майбутнього. Рід вами незадоволений. Чому? Тому що ви самі себе знищуєте, ви настільки вже втомилися, настільки ви вже не можете рухатись далі по життю, а ви продовжуєте робити одне те саме. Якщо, дивіться, діви, якщо ви робите одне те саме і все одно не виходить, то треба щось інше робити. З іншими людьми жити, спілкуватись, шуткувати на інші теми. У вас буде такий стан, у вас навіть, можливо, весілля, вінчання, радісні події, вам просто не до людей. Просто люди вже, ну от, може, ви хотіли, дівчата, стосунків з якимось чоловіком, а він все вам робив нерви. І він вже скаже, ну давай, навіть одружимось, а ви вже все. Я вже стільки в тебе сил вклала, і знову йдуть ті ж самі карти, чорна луна, а потім щастя. Тобто ви просто скажете, вибач, я втомилася. Так, як раніше з тобою, я вже не хочу, я змінилась. Ви будете дуже сильно відчувати людей, ви не будете їм співчувати. Ви будете бачити, де в них помилки, один раз будете казати, зміни оце, будь ласка, і все. І спілкування на цьому буде завершуватись. Діви. 2024. Якщо ви хочете особистий розклад по місяцям, на ваші стосунки кожного місяця, на ваше здоров'я особисте, на ваші фінанси, приходьте, подивимось. Пишіть мені на Telegram, хочу перегляд, яснобачення, розклад на рік. Що хочете, пишіть, але вказуйте, що хочу на рік. Я вам скажу умови. Діва, 2024.
Багато доріг, багато доріг. Не будуть вас підтримувати, ви щось заощадите до початку нового року, але підтримки нема, і ви в образі спочатку будете рухатись далі, а потім знайдете гармонію в собі. Хтось піде на навчання, хтось піде на підвищення, хтось піде на додаткову освіту. І дивіться, обережно дуже за кермом. Хто буде купляти машину, авто перше, будьте дуже обережні, тому що можете зробити неправильний вибір. Тут кажуть, що саме за кермом можливі неприємності і великі. Дуже багато будете уваги привертати від протилежної статі, але ви не будете розуміти, на що людина в вашому житті з'явилась. У вас свій шлях, у вас такий кармічний, дуже такий сильний рік, і ви прям будете, ну, не розуміти, а як насправді правильно, як правильно цей рік прожити. Ви можете постійно думати і тривожитись через когось, чи вірно ви до людини поставились, чи вірно ви зробили, що ви з людиною спілкуєтесь або ні. Не треба це робити. Заробляйте, зберігайте, підтримуйте тих, хто підтримує вас. Що вам в результаті дасть 24 рік? Звільнення. Звільнення від чужої думки, від розбитого серця. Ви довго будете йти на це рішення. Родину. Родину, добробут. Тобто, якщо вас партнер, партнерка вас підтримує, родина збережеться. Якщо людина не підтримає, ви просто підете далі. Єдине, що будьте дуже обережні з поганими звичками, з залежностями. О 24 для того, щоб всього цього позбутися. І якщо вагітність не в самому 24-му вас порадує, то вже там на початку, вже 25-го дуже велика вірогідність. Хто дуже чекав. Дякую.